Вітайте, вітайте. Кохані, любі мої субскрибенти, мої віртуальні приятелі, мої відзові, мої субскрибенти. Сердечно запрошуємо вас зі мною поласувати таким пінтном, кохані мої, хостечком, з малинами, кохані мої, галарета з віршку, як ви бачите тут і Widać w środku moliny, owoce, z owocami, biszkopcik, krem. Kochani moi, kto teraz zapraszam ze mną coś zjeść? Mam tu kapucinko czekoladowe. Kto ze mną, kochani moi, tu jeszcze mam dwa takie piękne wafelki. Takie jakieś, kochani moi, wafelek. Z nadzieniem owocowym, a ten kochani moi watelek z No więcej zostawiłam do oczywiście, żeby on zjadł sobie. Dawno słodkiego nic nie i tak już się chciało troszeczkę czegoś. Kochani moi, życzę Wam i sobie smacznego. Dzisiaj na słodko zniadanko. Mm. Так и смачно. Не, поверьте, не Не здорово, раз на якийсь час чаба. Навіть сказано. Mm. Крем, кохані мої, такий творогово-сметанковий. Не є сладкий. Не на маске. Mm. Piękne korzyści bez szkopułki, galaretka, obwodowe galarety trzeba jeść i tak i też na kości dobre, kochani moje wczoraj rozczarowałam się, przyszło mi 5 osób, dali, mnie, w ogóle nikt nie pisał. якесь детство написало два две відомості нам шоку окей не сидям навіть не привіталися. не любим люди Щось щас не буде писали косані моих кстати есть води пусть не є, є можемо, навіть на дві перенесли тільки би вам пасувало, аби ти приходила. Бо трансмісії не вдає. Якщо я на натягнув, затягнув час, аби тільки дочекатися вас. Так, чат, ти робила, зараз не так, де так робила. А того кохання моє ж мені за то ніхто не платить. Випинять теж, не пиратів, ні матеріально не, не висилачів. А не почушек, а не кетушек, а не листьек на семове. Я доперу розвеєм свій канат також. Там Нам теж повинно залежить, якщо в оцті, як на в оцті. Ну. Я розумію. Кожна гопраця, рутина важливіші справи. Але фюс і години ми встановили, то я приходжу. То для вас я виходжу, вбираюся, малююся, чешуся, вимислям темати. Пів години, навіть години гадам по них. Проте ще я теж, кохані мої, не можу, так, аж гарло мені пересихає. Така галарет. Дивіться. Це смачно галеретки ще сіна. Я мам є ще свої галерети, як грустову я робила. Це грест. Так, до кохання моє. Запрашуємо чвартик. Задавання запитань і відповіді бенді в нас чвартик. На годину 19. Аби не було так вчора. Bardzo przykro, patrzy nie ma moich dziewczyneczek. No a gusia to już od damna na działki chodzi. Ale jeszcze codziennie już tak chodzi, no już porobila. Czekasz, aż będziesz wsadzić. Jeszcze nie ma. Takiego osadzenia, pszieniu, no tam salatu, rzutkiem można wysadzić. Jeszcze dziesiętno złotzymroze, prawa, biała. Samochody, czapki biali, miary. Ja wczoraj, kochanie, mojej rewolucji w mieszkaniu zrobiłam u siebie, u siebie, u Nas dużo i pokój, dużo i bardzo dużo. Z niego można śmiało zrobić dwa pokojiki. Ja syn dla ja siebie. Dwie szafki od niego wzięła, jedną mu dala ciuchy. jemu lamy dala, bo mu trzeba więcej książki. Укладати, все там все поукладав, в на зі синькою реньки поукладав, бо він складав, кохані мої, кротське лего, він дуже улюбляє їх. З дитинства укладав, навіть своє паче укладав, але фантазував сам, укладав час. Дуже, я вам покажу колекцію, яку він вже узбирав і, і забрав, уложив. Але то, як він сподівався, що це корпор, то тоді награв, бо він мовив, a oh, ty już znowu będzie zaraz zdejmowała to, pokazywała. No, kochanie moje, a czemu nie? Może no, wy coś doradzicie, ale ja już... Na razie tak to niech będzie troszkę. Myśleli telewizor i mój tatuś przedstawić, żeby on tak nie, nie słyszał hałasu telewizora Ale wtedy w głowie ja będę słyszała wszystko jego to gadanie od komputera. I mi będzie tak też z Ну, стоп, там, слухати то і своє бачити буде не важко. Він молодий хлопець, він, може, в наушниках, в наушниках теж не хоче. Ну, наушники теж нездорові, кохані мої, можна пізніше на старе лято оглухнути навіть ці дзвінки. Ну, що я хотіла б вам ще сказати? Дзвінки зробити, галерети трішечки, самих ножик, кохані мої. Може, десь ще дам, візьму, от. Chwileczkę. Dobrze, że ja sobie wspomniałam. ja mam dużo wniosku e, i skóry. Ja mam dużo wniosku i skóry. Dobrze, że ja się wspomniałam. Widzicie, jaki wy mi pomocni? Ot, patrzcie. I to ja już otwierała, bo ja rosoły gotowała. To ja to zaraz wezmę. Bo tu ja nóżki już namoczyłam, oda czegoś stykła. Ja Choć To wszystko poukładała, powytarła, dziesięć szakuchy ukladała i gdzieś jeszcze, kochani, moje ukladała tam ci dokumenty swoje w barach i tam klada. To papier tak przerwałże, daj Boże. Czekam ona. Czemu ona? Wyczeklo. Кохання має, побачите, як крови. Нужка, видіти, варто мочити, тобто ставив мок. Нос. Барто мокно. Якась така жертва трапилася, що то е, кохання моє нормально кров летію летіть. Табо руками вимити. Та можка теж має крева виміряє, так де ще загальні. І так як я нормально з нею кокаю моє. Ми, ми і так випадки. Голора що шестючка наша. Не така мутна. А тут не дивимося, що в нас мутна. там. Тома на голорати, не лируйтеся, почекайте за слк. Але зараз і на сьогодні можна зробити заробити галареті. Так же, так я зробила світо з рано на м'ясом. Jak troszeczkę mi się moczy, się kochani moi, Nie mam taki duży gar, oczywiście, że ja nie będę wody nalewała aż do góry, bo zawsze jak ja miała trzy nóżki, takich troszkę większych nóżki, gorączką dużo, dużo nie z miała, czy rybszego wniosku miała, to tylko, tylko będę wnioska to co z nóżek, kochani moi, nie mam tak. Z dużo. ale mam skóroczki, czemu nie, I czemu mnie nie wzięty, kochani moi, nie wykorzystać I, i po prostu, wykorzystam, kochani moi, po prostu wezmę, a tą golonkę i tak troszeczkę dla siebie do pojemniczków zaleję galaraty, później z w mundurkach, ja bardzo lubię jeść, kochani moi po pierwszy czosku oczywiście, żeby pach, smak dodaje, tam marchewkę gotuje, pietruszkę można przekraszyć nie wiem czy ja mam zieloną pietruszkę czy już mi się skończyła, a tam golonę, ja chciałam kochać moje, wam mówię, jeszcze kawałek odczyń. nawet z tym sykatem takim szerokim nie dało się mi, e, tu kość perepłaty, Trzeba chyba siekierę rąbać, albo takie maszyny jeść, oni rąbają. To nic. Zapiekę całą tą golony, zamarynuję ładnie, czosnek, cebulka, przyprawy. Mam taki sosek taki jakiś, specjalny do makaronu To użyję do tego, bo coś nijak nie idzie ten sos, tam jeszcze tego e, też pomidorowego sosu gotowego. On mówi, że tam jakieś ryba jeszcze, tunczyk chyba. I ten sos pomidorowy z tunczykiem, smak tunczyka ma. On nie chce, Wiktor, żeby ja używała do spaghetti, No to, kochani moi, moje... a dla syna dzisiaj zrobię, kochani moi, takie lasagne. W tuszy kapustkę nakroję, w tuszy. Makaron tam mam już gotowy, albo jeszcze mu świeżutki ugotuję, bo jak znam ja gotowy jeszcze to nie chce jeść, bo tam było zapiekanka, kochani moje, to nie makaron. Tego makaronu nie wiem, czy coś jeszcze zostało, czy nie. Chyba by zostało. I takie lasagne mu zrobić dzisiaj, bo on galerety jeść nie będzie. Chociaż i ziemniaki będę gotowała dla siebie, może on się spuści na ziemniaczki z buraczkami, tam jeszcze są, i na tu dzisiaj nie będę zapykała, dzisiaj goląbki mam, no i on by mógł jeść gołąbki, może taki będzie. Nie będę nagotowala. jeszcze jutro mamy dzień, jeszcze w piątek, nie wiem, dopiero wyszły pieniądze, czy dostanę, czy nie w piątek, no powinna bym, jak wyszłam z rana, no zobaczymy, nawet w 17 jak wyszłam, to dobrze będzie. Abym się moraczył z ziemniaku, miała na dłużej. Kochani moi, nie będę was przenudzać tym, jaka to ja nie mam, jak to ja nieszczęśliwa, jak to ja biedna, jak to ja nie kochana, nie lubiana. Kochani moi, ja jestem superowa i wszystko u mnie jest cool. Okej, okay, kochani moi, aby tak dalej. Nie jest tak źle. W życiu zawsze na coś my czekamy. На пеньошки теж часами навіть виплати чоловік зачамує, я б чекає, де нервуєшся, а це до допіру засілки, засілки не, не, не подвищаємо, тільки такі, які били куполя до тилу, так і тераса. а все довкола нас дружею, відомо. Це само життя. Це би було залатве життя мене, І якби не було якихось комплікацій, якби м'яла дуже те засілку, за те вони дай дуже. I tak dobrze, że pomagają, wspierają tych biedniejszych, tych schorowanych ludzi, cho chorych, niepełnosprawnych, starszych osób, które już na emeryturach. Kochani moi, patrzę ci magnezyki swoimi dziećmi i tak i uśmiech cisnie na twarz, i takich sesji Są cudownie, pięknie uwielbiam ich, kochani moi, bardzo po nich tęsknię. Lizuń, kochana babusia, jeśli ty oglądasz ten filmik czy twoje mamusie, to niech Ci przekażę twoje mamusie Natalia, że bardzo, bardzo Was wszystkich kocham uwielbiam, a ciebie wyjątkowo. Bardzo tęsknię Babusia za tobą, kochana moja mamusia, Lizunka. Kochani moi miłego przyglądu Wam życzę. Dzisiaj kochani moje zrobiła Wam, pokazała swoje śniadanko na słodku. Wczoraj też buleczku zjadła jedną. І, і з гербатком, кохані мої. Отак От часами їм і вчора без кромки хліба, чи вчора без кромки хліба. Так же не мисліть і без зімняку всі ці дні. Як я мам замало пінін, що в огулі не мам пінін, то я того не купую, кохані мої, обходжуся, Заміням собі оголомбки, уготувала смачні, є що це зготую, каші, макарони, хоч макарони треба взяти, на з тварди взяли, здорово з такої білої монки. Тімніший Чадермонт, житній, e, так що, ну, не є так за зле. Досить день дінь наслонечний, не має вітру, e, трошечки таке жеске зрана. Було зимне повітря для того, щоб рух був, не знаю, на кілька напевно, не дуже, але був, кохані мої. Ну, і ще мусю трошечки дошпротити, доукладити все, телевізор, цей столик. До того та, спродала, так за нові 70 злотих дала, бо вона досить витирання кушу з нього. Тож, кохані мої, куш треба хвиля вичерити, як все, щоб то улискувалося і блищало. А так, то, то за момент, за день, за два ж таки кош на тім голова мала. będzie powycierać. U mnie, że kochani moje, przedświątecznie na Ja już ubieram, już jajka rozwieszam po mieszkaniu. Już mam takie stroiki pięknie, z kurczaczkami, z piórkami. Także już odczułam taki, nie wiem, jak wieczór, odczuwacie ja już takiej przedświątecznej. Ktoś to mówi, chyba 4 kwietnia u was zaczynają się już święta wielkanocne, U nas 2 maja, kochani moje, teraz maslanka. Trzeba smażyć, kochani moje nalesniczki, racuszki też z różnymi nadzieniami. Także cieszcie się tym okresem, kochani moi. Przez tak bym chciała, żeby Wam ten mój poczęście mego nastroju przedświątecznego udzielił się, oczywiście, kochani moi. Jeśli ukraszasz swoje mieszkania, drzwi, swienuszek, wiesisz na okna, ja naklejki, nakleję ci, co niepełnosprawni osoby, nogami, ustami rysuję, będzie pięknie, zawsze ludzie zauważają, zawsze widać, że tu świętujemy święta, tu im radzi, rad, cieszą się tymi świętami ludzie. No, co jeszcze wam powiedzieć, dziękuję za uwagę. Z wami była Maria Usiej na swoim mukbang, Maria Usiej. Давайте субскрипції, лайкуйте, ставляйте палюшки до гори, пишіть величні добрі коментарі, кохані мої. А ми справляємо в Ютуб Хто може, кохані мої, якусь жирностьову пачушку, всіско, кохані, приймуємо, всіско для мене мило віддяне. Я не мовлю, давайте, давайте пенензи, не хочете з якихось причин, не можете, хто хотів, той дав, не важнее, кохані мої, важне, щоб важне, щоб мені. E, може хтось захоче, я б дуже хотіла так, хто інні. E, достаю патрульки, показала. то теж робіть для мене контент. E, Тому теж би трошечки субсидій дав, лайків. Також, навіть для того прошу вас, щоб показали. Ewelinka już pokazała, jaką drogą można robić i jak dla blogera pokazać ten znak uwagi i szacunek. Także bierzcie wzór, Ewelinka jest wzorem dla Was. Też Helenka, Ola Kowalska, też Swietlanka Lana, które wysłała wysłały. Aby troszeczkę i lepiej misji żyło w tym świecie, dlatego że staram się, coś robię, a co dawno się nie chce robić, sami dobrze wiecie. я Треба п'ятдесять хвилин посиділася, мислю, ну по це. Ну по це тих п'ять-штих особи томліч і читать поезії. Може їм український не подобається, хоча стараемся і польський читати. Ну трошечки поспівала, відомих вам пісени, які завжди люблять співати, бо дуже їх люблять. Щоб трошечки собі навіть настрій подніс. Ну добре, кохані мої, бувайте здорові. Па-па-па. До зустрічі.